Ну, м, б- я думаю, просто м, насправді м, люди в соцмережах ще військові там звертались по поводу Алхім, е, це ще, ну, більш-менш. Насправді в медіаефірі, я думаю, досить кумедно, що ми обговорюємо, ну, таких інфузорій туфельок. Ну, заплатило їй там Ф С Б, е, от тоді ще почало ж її подвербовувати, там, ну, не знаю, там, може, їй там платять там, в місяць, там, не знаю, там, дві тисячі доларів. Просто до місії С Б У треба було б заплатити дві тисячі п'ятсот, і все, що вона от це зробила заяву про телячий язик, про люблю Путіна. Ну, вона, не знаю, там е, головою це зробила. Тобто, я ж кажу, це от е, Алхім, це чиста публіка, яку до, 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 до повномасштабки ми знаходили їх всіх, що це все, е, так би мовити, е, е, любителі русского мира е, легкої поведінки. Тому е, ну, нема м, якась яка ідеологія, там в голові взагалі пусто. Воно приїхало з Тернівки, е, і в- щоб стати городською, нужно же говорити по-русски. Е, тому це просто, ну, інфузорії туфельки. Це така дешева агентура, це, ну, просто пена така, брудна піна на, на воді. І м, проблеми немає. Це системна робота, треба, щоб була спецслужб, скільки платять. І, в принципі, е, діло в чому, що її важко залякати, тому що, ну, е, люди, у яких відсутні, е, якби, е, ну, хоча б одна півкулька головного мозку, їм дуже важко апелювати до чогось раціонального. Тут має працювати або підкуп, або якісь і- і- інші методи. Тому е, ну, це такі, е, це воно ж, в принципі, от ти дивишся ці скляні очі, е, в- що воно ізвергає своїм, якби, оцим от е, е, прийомникам е, налічки, і розумієш, що, ну, про що тут можна дискутувати, які аргументи, воно якби ж, ну, інфузорія туфелька. Тому це не страшно. Дивіться, в будь-якому суспільстві, в Америці ж була навіть от е, полювання на відьом, тоді в сорокових, не, п'ятдесятих, здається, п'ятдесятих роках, шістдесятих, е, Джозеф Маккарті, до речі, він, як я, народився чотирнадцятого листопада, хороший козак був. І багато хто сміється з цього полювання на відьом, але насправді в ході цього було виявлено багато російської агентури. Це в Сполучених Штатах, тоді ще комуняк. Е, В Європі їх багато, в, скажімо, ну що казати, ми бачимо в Ізраїлі, як вербують е, представники Ірану, іранських спецслужб, е, і іранських, і ізраїльських військовослужбовців працювати, да, по знищенню своєї країни. Це в будь-якій державі є зрадники виш- вищого, нижчого гатунку. Це якби нормальна ситуація. Тим більше ця йолопиня, вона ж вже втекла зразу з України, тут вони бояться, прикольно.